Віталік, доброго ранку.
Привіт.
Доброго ранку. Ти сьогодні без гітари.
Привіт. Завтра буду з гітарою.
Завтра будеш з гітарою. Ну, будь ласка, Віталій.
Привіт.
Це Віталій.
Ти був в вирії подій з самого початку, можна сказати, так, Віталій?
Так, ми от якраз коли це все почалося, е, насправді журналісти тоді не були задіяні, тому що все це сталося несподівано. Тобто я вже прийшов додому після роботи, включаю телевізор, а там Пивовар з двома гостями. І я думаю, чи це повторюють новини, бо у нього завжди один гість. Е, не було ще тоді титру, потім дивлюся титр наживо, марафон. Е, Дійсно було дуже неочікувано, що хтось вийде. Я не сподівався, адже дев'ять років минуло після помаранчевої революції, і тоді ще зібралися там журналісти, громадські активісти, але хтось мав розпочати цей процес. Тоді там було там дві тисячі людей, да? А сьогодні ми бачимо, що вже, як каже опозиція, півмільйона прийшло. Тобто така ж кількість, як була на помаранчевій революції. Навіть кажуть, що більше, тому що тоді стояли намети, а зараз наметів немає, і люди фактично всю площу заполонили.
Угу. Ну, я перед тим, як поставити питання, хочу зробити тобі комплімент, тому що, пам'ятаю, як ти починав і, власне, працював Віталіком Пивоваром, в тебе тряслися руки. А, телемарафон останній, який був от з твоєю участю, а, у тебе вже вони не трясуться, це великий плюс. Тобто ти вже дійсно професіональний журналіст-кореспондент. Це я, я,
Тобто показник
Сказала Ліна.
я, я, не, я не змогла.
професіоналізму – це те, що в журналіста не трясуться руки.
Ні, я просто...
Друзі, журналісти, запам'ятайте,
Це е, для... Так.
А тепер до суті,
майстер-клас від Ліни Горбач.
Це, це дійсно дуже важливо, якби я вітаю тебе, що ти
Ліночка, будь ласка. Часу дуже мало.
Ліночко, якби тебе на вулиці туди поставити в такий холод, я подивився б на тебе.
при це пройшов. Так, от, от в мене питання, чи не страшно тобі було стояти от під час Євромайдану і брати у людей інтерв'ю?
От чесно кажучи, о, от чесно кажучи, коли все починалося, було от якось мені щастило, мабуть, що коли я навіть вечором там був або вдень, і нічого не відбувалося, все спокійно, можливо, я не знаю, я коли туди з'являюся на Майдані, на якийсь позитив приносив.
Угу.
Але вчора, але вчора все змінилося.
Ти як мать Тереза.
Тобто реально ми спочатку прийшли з оператором на Банкову, там, де якраз оці штурмували і беркутівці охороняли адміністрацію президенту. І реально ми тільки прийшли, і відразу хтось крикнув «біжимо», і я бачу, що натовп біжить, я за оператора схопився теж біжу, думаю, ну хто його знає, може там вже стріляють, да? Тобто ну, ефект несподіваності, як то кажуть, всі побіжали, і я побіжав.
Ну, потім ви повернулися?
Так, тобто, ну, я скажу, що такі хвилі, вони регулярно відбувалися. Тобто, як пояснили люди,
Туди-сюди.
Ну, стихійно.
люди, що Беркут їх відбивав, але опозиція насправді сказала, що це провокатори, їх навіть вже кілька тисяч професійних зібралося. Я бачив, як депутати приходили mm-hmm. туди на Банкову, і вони намагалися людей переконати, що не треба штурмувати нічого, що треба йти, і навіть їм вдавалося деяких людей перевести на Майдан.
Так. Угу. Кличко коли прийшов.
Але я чув іншу реакцію, коли їм кажуть люди, давайте йдіть на Майдан, одні кажуть чоловіки, що е, який Майдан, нам треба штурмувати, тобто налаштовані радикально. І я скажу, що от на відміну від помаранчевої революції, тому що я тоді теж стояв на Майдані, все-таки є різниця, так?
Угу.
Тобто, тому що люди вже трошки більш агресивно налаштовані, я вже не кажу там провокатори Але настрой є такі, оскільки, мабуть, все дістало. Влада дійсно вже перейшла межу, як то кажуть. Але на Майдані було спокійніше, все-таки там стояти якось безпечніше, там навіть і міліції вже поменшало.
Угу. Ти був на Майдані, крім Банкової, ще на Михайлівській, да, було ще? Е, Власне, з яких місць в тебе був прямий зв'язок з ТВі, зі студією? Під час Євромайдану?
З, з Майдану було, з Майдану було, було.
З яких?
На Банкову я просто е, пішов перед цим, потім вже включився вчора телефоном з Майдану, потім ще о дев'ятій вечора.
Угу.
А, на, до речі, на Банковій залишився працювати мій колега Андрій Засаднюк. І так вийшло, що вони навіть нічого не змогли з відео принести, оскільки теж була оця хвиля, коли люди біжать, і як розповіли, що оператору навіть е, трошки пошкодили камеру і випала ця картка, картридер, тобто е, теж постраждала наша техніка.
Віталь, ну ви не повернулися туди на Банкову чи повернулися? Де ви знаходилися після того?
Ні, я вже, мені сказали вже перебувати на Майдані, а там, наскільки я знаю, там вже вже Беркут відступив і нібито там вже все спокійно було.
Віталік, але ти слідкуєш за усіма подіями, за усіма повідомленнями засобів на масової інформації наших колег про те, що відбувається. От які репортажі, які повідомлення тебе вразили найбільше? Серед наших, можливо, якісь курйозні, якісь, можливо, надто брехливі.
Ну от, наприклад, ну, те, що ти сказав, що чиновники вже гроші, да, це я теж чув, що гроші вивозять. Е, насправді, щось мені не дуже віриться. Мені
Та вони
Те, що
здається,
вивезли їх, Слава.
виїхали...
Ну вони вивезли їх давно. Слава, гроші вже все вивезені.
Кого? Вже вивезені гроші.
Тут просто мінімальні суми, щоб свою кредитну історію, якби можновладців підкреслювати, що в них все чисто, розумієш, да.
ви думаєте, що Янукович злякався? От щось я не вірю.
Да, так що...
А ще, до речі, сьогодні я почув інформацію, що начебто за цими провокаціями, ну, треба її перевірити, оскільки просто сьогодні деякі ЗМІ передали, що начебто такий славнозвісний пан Корчинський за цим всім стоїть.
Так. Угу.
В принципі, можна припустити, що ці люди налаштовані радикально, це ж якраз провокували ті, які вже були озброєні в касках, тобто люди підготувалися, як атакувати Беркут і так далі.
Ну, ми цього не знаємо, цієї інформації, це треба
Так, Віталій.
Ну, це будемо дивитися упродовж дня.
ще перевіряти.
Віталію, ну те, що е, зараз опозиція на себе бере роль, можливо, як е, визвольної якоїсь певної сили в Україні. Хоча відомо, що свого часу і на даний період все-таки верх... скликання Верховної Ради говорить про те, що і їх то дії не особливо добре працюють задля добробуту України. А скажи, будь ласка, а чи не здається тобі, що ситуація може повернутися до них таким чином, що, можливо, дійсно верхівкою влади стануть, ну, наприклад, Яценюк, Тягнибок і той же самий Кличко, а змін то не відбудеться?
До речі, хотів про це сказати, тому що якраз в чому різниця сьогоднішнього Євромайдану від Майдану дві тисячі четвертого, що його розпочала не опозиція, а саме самі люди.
Троє із ларца.
Опозиція вже долучилася, і там тиждень чи скільки люди вимагали, щоб опозиція прибрала свої прапори і нарешті домоглися цього. Тому я, от мені здається, що люди вже не довіряють політикам. Звісно, опозиція має їх підтримувати, хоча ми бачимо, коли був розгін Майдану, де, де вони всі були, так?
Так. Хто візьме на себе роль Месії?
Чи буде така людина? Чи буде та людина, яка візьме на себе цю роль і поведе все-таки Україну? Тому що на даний момент е, цей броунівський рух, можливо, ні до чого не призведе.
От насправді я вважаю, що це от єдине, хто точно міг би це зробити, це Юлія Тимошенко, але їй не дають, тому що, ну коли, знаєте, три опозиційних лідера, мені все-таки здається, що треба було якось їм би домовили, да, ми вже це проходили.
Як лебідь, щука і рак. Тому, можливо, нам е, треба за...
Кормили сім'ю одну, тепер доведеться три.
т- запросити якогось менеджера з Європи, топ-менеджера, який приїде, наведе порядок і поїде і отримає за це зарплату. Можливо, так треба зробити, хто знає.
А можливо, телеканал ТВі цим займеться? От тому що
Дійсно таки, Віталик, ти з півоваром підете в президенти.
А чим же?
А для нас давайте зіграє все-таки наша чарівна е, гостя, співачка С- Соломія.
Солома.